І так, Volkswagen Golf, допустим, це шостий, але не важно. В общем, якщо Volkswagen 1.6 дизель, це який рік? 10-й, да? 10-й рік. Значить, заміна паливного фільтра. Як його замінити і що для цього нам треба? 1.6 дизель Volkswagen. Першим ділом беремо торкс на 30 і відкручуємо в круг всі ці 5 болтиків. Так? І після того, коли вже повністю відкрутимо, то вже пробуємо його відкрити. Хорош. Так, коли у нас все викручено, беремо отвертку. Отут у нас є таке місто. Отак ми його піддіваємо і піднімаємо. Так. Це відкладаємо в сторону. Далі, дивіться, наблюдаємо, можна навіть показати. Дивіться, бачите, там є якісь, видно ту якусь трошки стружку, не стружку, мусор, не мусор, що там. Ну, доблистить, да, видно ці всякі ці штуки. Тепер тако сміло туди вставляємо пальця. Отак от його виймаємо. Тепер беремо якесь відро і благополучно його сюди. І тепер нам треба вилити або вибрати звідти солярку. Да? Допустим, я не хочу, ну нема шприца в мене, щоб як його витягувати. Хоча ні, в принципі, є шприц. Добре, може і шприцом, зараз побачимо. Беремо такий медицинський шприц. Так, допустим, я. Якщо ви не хочете шприцом, допустим, або у вас нема такого шприца, ну там, типа ви не медик, то ви можете просто два болтика на 10 відкрутити і там зняти один якийсь там дополнительний хомут, і колба буде в ваших руках. Але я думаю, що в принципі такий шприц знайти це теж невелика проблема. Так. Ще раз. Три шприца і в принципі все готово. Так. Спочатку це все витираємо теж, щоб у нас тут весь цей механізм був чистий, а потім цю тряпочку туди раз. І отак хорошенько колбу витираємо. Так. Тут тоже. Ну і. Ні, ще раз так. Не вижмакала до кінця. Ну і готово, чистенько. Повністю чистенько. Отлично. Наступний момент: зняли звідти колечко і тепер надіваємо сюди нове. Так. Нове колечко сюди влітає. Хорошо. Так. Все, колечко у нас на місці. Тепер беремо непосредственно фільтр. Фільтр має отакий якийсь номер. Може, колись понадобиться, може, навіть і мені понадобиться. Що, беремо його, надіваємо сюди. Отак, раз.
І вставляємо його назад. І хай собі там. І хай собі там живет. Все. І далі просто треба закрутити наші болтики і не заводити машину, а закачати. Добре. Пока. Тепер власник іде, все, виключай. Ще давай. Ой, чуєте, і бульки сразу йдуть, давай. Ще раз. Виключив, включив. Во, так. Ну і так разів з 10, напевно. Давай, пробуй. І газу. Газу! Ладно, тепер пробуй ще раз закачувати, не встигли. Так, як же ви чуєте, машинку завели ми, звісно, так? Якщо чесно, заходив я, значить, сюди, тут у нас є у нас тут то прокачка тормозов, прокачка топливна система. Так, і тут можна нажати, і воно там минуту качає. Але теж нічого не давало. А що не давало, бо ми не прокачали нормально до колби. І він завів, ви бачили, вона потім заглохла і все. І виходить, ми завоздушили від топливного насоса до форсунок ту систему. І щоб її розвоздушити, ну, звісно ж, що ми зробили? Для цього нам понадобився наш любимий плак. Плак. Плаком, але теж там притримав. Добре я притримав, я, мабуть, секунд з 30 притримав його, бо так сразу і не хотіла хватати. Але слава Богу, вона вже хватанула і все добре, і вона їде, так? Ну, вам мій совет, значить, заповніть повністю колбу. І тоді тільки після того, коли 100% є уверено, що колба заповнена, можна пробувати заводити. А ні, то якщо завоздушити систему від топливного насоса до форсунок, то просто прийдеться вже через плак заводити. У нас вийшло через плак.